Лайфхаки для ефективного навчання з книги "Навчитися вчитися". Перше. Зрозумійте, як працює ваш мозок. Використовуйте принципи активного навчання. Наша пам'ять краще засвоює інформацію, якщо вона викликає емоції або пов'язана з реальним життям. Тому спробуйте пов'язувати нові знання зі знайомими темами чи досвідом. Другий метод помідора. Використовуйте техніку помідоро. 25 хвилин концентрованої роботи, 5 хвилин перерви. Це допоможе уникнути перевантаження мозку та покращити концентрацію. Третє — регулярне повторення. Інформація краще запам'ятовується, якщо повторювати її через певні проміжки часу. Скористайтеся інструментами для розкладання повторень, такими як Anki або Quizlet. Чергуйте теми. Замість того, щоб вивчати одну тему довго, комбінуйте кілька різних дисциплін протягом дня. Це стимулює мозок до активного мислення та покращує здатність до узагальнення. П'яте. Фокусуйтеся на важливому. Використовуйте методику активного читання. Перед читанням тексту задайте собі питання: що я хочу дізнатися? Так ви будете зосереджені на головному і уникнете зайвої інформації. Шосте. Складайте ментальні карти. Використовуйте майндмепи для візуалізації інформації. Це допомагає краще зрозуміти зв'язки між поняттями та структуру матеріалу. Сьоме. Робіть перерви для сну. Сон є ключовим для закріплення нових знань у довготривалій пам'яті. Обов'язково забезпечуйте собі 7-8 годин якісного сну. Восьма. Практикуйте навчання інших. Спробуйте пояснити те, що ви вивчили, іншій людині. Це допоможе вам глибше зрозуміти тему та виявити прогалини в знаннях. Дев'яте. Використовуйте мультимедійний підхід. Читайте книги, слухайте подкасти, дивіться відеолекції та використовуйте інтерактивні додатки. Чим різноманітнішими будуть джерела інформації, тим ефективніше ви навчитеся. Десятий. Ставте реалістичні цілі. Розділіть великий обсяг роботи на менші етапи. Наприклад, замість завдання вивчити історію України, поставте собі мету розібрати одну тему за день. 11. Не бійтеся помилок. Помилки – це частина навчання. Аналізуйте їх, щоб зрозуміти, як уникнути їх у майбутньому. 12. Стимулюйте себе нагородами. Встановлюйте винагороди за досягнення цілей. Це може бути улюблений десерт, перегляд серіалу або прогулянка. Ці лайфхаки допоможуть вам вивчати нові теми швидше, запам'ятовувати інформацію глибше і отримувати задоволення від процесу навчання.